За вчора кременчуцькі правоохоронці та екстрені служби виїздили на декілька повідомлень про замінування як навчальних закладів, так і торгівельних центрів. Сьогодні зранку знову ж таки надійшла інформація на електронну адресу про замінування двох торгівельних центрів. Наразі на місці працюють як кінологи, так і слідчо-оперативні групи. Про надходження таких повідомлень на місце події прибувають поліцейські. Зрозуміло, що це викликає деякі незручності для працівників закладів та, якщо це навчальний заклад, для студентів чи школярів, але такі заходи перевірки є необхідними. Можуть бути різні провокації. Нагадуємо, в разі виявлення підозрілих предметів, коробок, мобільних терміналів, електроприборів, прохання цю інформацію відразу повідомляти на лінію 101 або на лінію 102 задля перевірки даної інформації та унеможливлення будь-яких вибухів або нещасних випадків.